Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Кожні 2,5 захоплених квадратних кілометра української землі коштують окупантам життя одного солдата. Україна в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Шаг замість копійки. Нацбанк закликав спікера Верховної Ради підтримати ініціативу про перейменування монет в Україні. Зеленський змінив хід історії, об'єднавши українців і весь світ. Борис Джонсон, колишній прем'єр Британії.
That sometimes one man can make a huge difference.
Часом одна людина може змінити все.
One person, one man, one woman can make a huge difference to the course of history, whether it goes this way or that way.
Одна людина, один чоловік, одна жінка може змінити хід історії, повернути в тому чи іншому напрямку. Це факт, що Володимир Зеленський, президент України, у такий вирішальний час змінив хід подій, бо йому вдалося об'єднати свій народ, українців, а також увесь світ.
And I think the fact that Volodymyr Zelensky was president of Ukraine at that crucial time made a huge difference because he was able to unite his people, to unite Ukrainians, but also to bring the world together.
Багато 10 та 11-класників, особливо хлопчиків, виїжджають за кордон. Міністр освіти Оксен Лісовий. Міністр наголосив ключове, що Міносвіти має їм запропонувати – якісну професійну, передвищу і вищу освіту. Алігаторів рознесло по всьому узбережжю Флориди. Це наслідки урагану «Мілтон». Сімейна пара після урагану виявила досить великого алігатора прямо у затопленій вітальні. Їм допомогли рятувальники. Ще одному жителю Форт Майерса алігатор ледь не прокусив шину авто прямо посеред вулиці. Ілон Маск презентував роботаксі під назвою Cybercabs. Роботаксі не має керма і педалей. За словами Маска, виробництво почнеться в 2026 році, і таксі будуть доступні для клієнтів за ціною менше 30 тисяч доларів. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.